Український патріот. Усі новини та навіть більше. Не забудь підписатись на наш ютуб канал, щоб бути в курсі всіх подій світу.
Глава російського Пе Ве Ка Вагнера заявив, що не отримав з Москви боєприпаси, необхідні для захоплення Бахмуту. Російські сили, як Вагнер, так і російські регулярні війська, вже давно намагаються зайняти це місто Донбасу. Євген Пригожин поскаржився на відсутність боєприпасів і сказав, що це незвичайна бюрократія або зрада. Відносини між Вагнером і Москвою, схоже, стають дедалі напруженішими. Пе Ве Ка «Вагнер» має десятки тисяч військовослужбовців в Україні, в деяких з яких були набрані прямо з російських в'язниць і зіграли ключову роль у вторгненні Москви. Пригожин повідомив у недільному повідомленні, що досьє на боєприпаси було підписано двадцять другого лютого і його мали відправити в Бахмут наступного дня. Однак, за його словами, більшу частину з них не було відправлено, припускаючи, що це могло бути зроблено навмисно. Пригожин також заявив у понеділок, що його представники не мали доступу до штаб-квартири російського військового командування. За словами Пригожина, це сталося після того, як він написав керівнику спеціальних військових операцій Росії генералу армії Валерію Герасимову про термінову необхідність забезпечення боєприпасами. Крім того, у відео, опублікованому в суботу, ймовірно знятому у лютому, Пригожин заявив, що його підлеглі побоюються, що їх зроблять цапами-відбуйвалами, якщо Росія програє війну в Україні. Якщо ми підемо, сказав він, ми назавжди увійдемо в історію як люди, які зробили головний крок до програшу війни. І це проблема нестачі боєприпасів. Це не моя думка, а думка рядового солдата. Що якщо вони, російська влада, захочуть заманити нас у пастку і сказати, що ми негідники і тому не дамо їм боєприпасів, не дамо їм зброю, не дамо їм новобранців, зокрема полонених, запитав він. На відео Пригожин також каже, що без його військ російський фронт завалить. І якщо Пе Ве Ка Вагнера зараз виведе війська з Бахмута, то весь фронт завалиться. І сьогодні Пе Ве Ка Вагнера зміцнює його. З одного боку, ми стягуємо на себе усю українську армію, громимо і знищуємо її, не даємо їй зосередитись на інших ділянках фронту. З іншого боку, ми наступаємо, а решта, вочевидь, мають на увазі російські війська, повинні якось наздоганяти, щоб зберегти обличчя, додав Пригожин. Минулого місяця Пригожин поскаржився, що міністр оборони Росії Шойгу і начальник Генерального штабу Валерій Герасимов припиняють постачання боєприпасів їхнім